Добрий день! Ми вчили назви тварин. А сьогодні будемо вчитися робити їхні обличчя. У нас буде корова, у нас буде кіт, у нас буде свинка. Отже, починаємо. Нам потрібна ось така дощечка. Можна, мама намалює сама ось такий овал або круг, таку фігуру. Ще треба підготувати різні ротики, різні вушка, різні носики і різні очки. Отже, починаємо. Перша у нас буде корова. Я беру ротик і говорю, у корови є рот. Ой. Я вибрала вухо, вухо. У корови два вуха. Ріжки, роги, роги. У корови роги, роги. У корови очі.
У корови різні плямки. Ось такі і ось такі. Корова. Ось така у нас корова. Зараз будемо робити котика. Обличчя у нас голова залишається та сама, очки треба, вуса треба і колір сірий. Робимо котика. У кота є очі. У кота є вуха. Вуха. У кота вуса, вуса. У кота ніс. Ось такий вийшов кіт. Робимо свинку. Свиня, свиня. Подивіться. У свинки є вуха. У свинки є очі. У свинки є цікавий ніс. Ось такий. І свинка вийшла ось така. Попробуйте зробити таких тваринок дома самі, або мама вам допоможе. А я вам говорю до побачення.